Всім мої вітання. Всім доброго дня і мирного неба. Я на кухні, бо в нас тут лише на кухні одне тепло. І бачите, внесла сорочку, свою внесла сорочку і внесла сорочку ще синову. І е, заміряла, заміряла розміри, брала з тих сорочок, е, з рукавів і з, і спереду, із, із довжини, з довжини е, сорочки, щоби собі полотна нарізати на дві сорочки. Так, тут я вам покажу е, весь такий, е, все порозкидано, такий балаган, але ви на то не звертайте увагу, бо ми в хаті, на вулиці там, бачите, сніг, зима, ми в хаті і тут в, на кухні одне тепле місце, і тому так всього повно є. Бо ми так, щоб не лежати, не, не, не дивитися лише ті планшети, хоч, хоч і планшет тут вон є планшет. Все, чоловік лише окуляри, то то, що він порозпускав ті всі джинси і ріже джинси на, на такі полосочки. О, бачите, на всі такі полосочки джинси ріже. А я буду е, потім ті джинси, ті полосочки е, прасувати, запрасовувати. Одним словом, як буду робити вже щось, то вам е, покажу. Я хочу зробити такі накидочки на крісла. Просто можна купити, але я хочу, я хочу сама зробити, зшити хочу сама. Тому чоловікові дала таку роботу, щоб він мені нарізав тих джинсів. Назбирала старі джинси, і він ту роботу робить. Бачите, тут ще він скільки, це його окуляри. Він скільки, я тут ще, я в таких кофтах ще одіта, бо, бо холодно. І отакі ще має куски з тих джинсів, ще то, то все, що має він порізати. Ще порізати на ті кусочки, на такі полосочки. Ну, то я йому таку дала роботу, щоб він в хаті сидів і то робив. Бачите, як він відрізав ті джинси? Бачите, ще, ще й пиво пив. Це все треба в мусор викинути на... Ну, викинути вже на мусор, але ще так не повикидала. І то то вам показую. Строго не судіть, бо це є такий процес роботи. Ну, що робити? Такий процес. Тепер я хочу вам показати, Що я, е, мене жіночка там писала, мені треба вам відписати, я вам не повідписувала, любі мої. Але я обов'язково все зроблю, обов'язково все зроблю. І повідписую кожному, кожному. Е, тепер я вам покажу, що я маю то, таке полотно, роблене полотно, таке то, то стародавне роблене полотно. Мені треба принести машинку. Машинка у мене там в кімнаті, а в тій кімнаті у мене холодно, її треба принести, щоб вона тут вгрілась і її включити, щоб машинку е, шити. А я хотіла, е, бачите, я так обкидаю, обкидаю руками, бо обкидала е, сей рукав, що має йти на рукав, обкидала руками, би не торочилась, би не торочилася. І тут я собі витягнула книжки. Дві маю книжки. Одна техніка шиття книжка. Ой, Боже, планшет перевернула. Чоловікові перевернула планшет. Одна техніка шиття, а одна з сорочками. Така книжка. Книжка по Кусінських. О, то зараз я вам покажу. Мене ще й питала одна жіночка, чи я дошила е, ті манжети на сорочку. Ні, я не дошила. Я не дошила, я якраз все собі підготую полотно, бо я хотіла знати, що мені стане. І то дошию, буду дошивати. Буду дошивати, але я не дошила. О. А тут, ось мої ниточки сюди, і мені тут ще треба салатові ниточки купити, бо їх нема. Треба мені взяти, буде, щоб я не забула, і докупити. Я номер знаю і треба докупити. А тут це вже я нарізала на два рукави і на цілу сорочку. І тут вчора я сиділа і вибирала сорочки. Розумієте? І вибирала сорочки, які би я мала вишити на такому стародавному полотні дві, ой, дві сорочки. Розумієте? О, тут дуже, дуже важко шити, але як вже при, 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 пристосуєшся, чи, чи як сказати, що вже собі налаштуєш своє шиття, то вже тоді нормально можна шити. О, я, я ну, трохи не віджу, але, але про то якось, якось буду шити. Бачите, тут у мене сина сорочка, теж я вишила на такому стародавному полотні. Бачите як? О, бачите? О, і вишила таку сорочку. Бачите? Ну от і я хочу, і я хочу е, також дві сорочки на продажу, не собі. Не собі, бо мені не потрібно, але на продажу хочу вишити сорочки.
Скажу вам, вчора сиділа і підбирала, які би я вишивала сорочки. От, напевно, що я би таку сорочку одну, одну сорочку таку би шила. О, то сорочка, зараз я вам скажу. Це борщівські всі сорочки, а е, то традиційна для, зараз, для Новосілки, село Новосілка. Таке село, але це все борщівські сорочки Тернопільської області, борщівські сорочки, які славляться на цілий світ. Оці сорочки. То я вибрала таку сорочку і ще покажу, яку я вибрала. Бачите, вибрала ще таку сорочку. Така більше чорним, чорним, там трошки лиш має якогось там е, вишневого, зеленого, а то більше все вишите чорним. Ну, оце такі, це такі, е, сорочки. Тут світло в мене так просто б'є на стіл. Ось такі сорочки, борщівські сорочки, от такі вони. Бачите? І от така мені сподобалась, то я би її шила, і ще покажу. І от таку сорочку. Бачите, оцю сорочку. Ця сорочка. Це теж гарно. Кожна сорочка гарна по-своєму. Але от така во сорочка мені також сподобалась дуже. Бачите? О, який тут в неї рукав. І от така вона є. Тут є, як сказати, вся її техніка шиття тої сорочки. О, то я думаю, що я, може, якусь з цих сорочок буду шити. Того я вже під... То теж на стародавному, все на стародавному полотні. То ніяке не є таке домотканне, то все, то є такий, е, таке полотно, таке полотно стареще. Бачите, яке? Бачите, яке? Ну от, і на такому полотні я буду шити сорочку. Знаєте, я вам хочу сказати, я і тут маю ще той е, взірець тої сорочки, що я синові вишивала, ще маю той взірець такий, що я вишивала ту сорочку, то може ще я, якби хтось, бачите, якби хтось хотів, то я би ще вишила таку і чоловічу сорочку. І чоловічу сорочку, вона мені дуже подобається, та сорочка, так що мені її фотографірували, її не було так в, на малюнках ніде, то мені її тако, о, бачите, бачите, все, бачите, як тут пише, Вовківська сорочка, село Вовківці. О, така чоловіча сорочка, от, от така во. От така во.
О. Якби хтось захотів, то я би вишила. О, може, якраз вам комусь сподобається, то мені напишете, напишете, і я би вишила. Так само і жіночу, може, хтось би захотів. А цю я обов'язково докінчу тепер. Докінчу, просто мені не було, не було як вишивати зовсім не. А цю я докінчу і також викину на продажу. Виставлю її на продажу. О. Ну, отаке я роблю. Таке я роблю. Це теж така непогана. Бачите, також така непогана сорочка. Сорочки, дивіться. О, двадцяті, тридцяті роки двадцятого століття. Це сорочка така початок двадцятого століття. Розумієте? Отако. Всі сорочки зазначені, всі сорочки написані, підписані ті е, е, люди, які цим, бачите, як шиється, все, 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 все показано, все намальовано, все зроблено так, як, так, як має бути. Що все зрозуміло, все видно, як його шити, що з ним робити. Просто то, що то, то полотно дуже таке дрібнесеньке. Треба при дуже добрій лямпі шити. При дуже добрій лямпі. Все. Вся техніка шиття є. Вся. Отако. Отако. Ой. Бачите як? То я, то я буду, то я буду то, то шити. Я буду то шити. І показувати вам, як я її буду шити. І буду показувати. Так що я так собі задумала і так хочу то робити. Поки зима, нема нічого то, що робити. Трохи відпочила, трохи по, поїздила, побула. Бачите, є ще й така сорочка, є ще й така сорочка, така сорочка. Там в телефонах є, можна ще сорочку е, знайти ще якусь, але тут достатньо у мене книжка така, що тут сорочок є хмара, достатньо тих сорочок, що можна, є в чому вибрати. Це люди, хто вже е, не має тої книжки, хто не має тої книжки, то вже собі там через телефон вибирає. А хто має книжку, той собі е, з книжки то все дивиться. О.
Я вам вже цю книжку раз показувала. Дорога книжка була. Я не знаю, чи вона тепер вже є в продажі. Може, то одним тиражом вона вийшла, і може її більше не, нема, а може ще, як сказати, а може ще замовляли де люди, і може ще один тираж випустили тих, е, тої книжки. О, бачите, яка, які вишивки гарні. То я спробую то то зробити. Надіюсь, що мені все вийде, не знаю. Подивимось. Подивимось. Кожна гарна по-своєму сорочка. Кожна сорочка гарна по-своєму. Звичайно, що всі сорочки не дешеві, вони мають свою ціну, ну, але кому подобається, хто любить таке, кому вона потрібна, той собі таку сорочку може придбати. Може придбати, замовити. Звичайно, що це не, не магазинні, та не, не машинна та, та вишивка. Та машинна вишивка, вона дешеві, дешеві, зовсім дешеві. Ну, то таке. А це сорочки, вони вишиті. Тут всі, всі, кожен візерунок, кожен нахил, кожен трикутничок має, має якусь свою, якусь свою назву, і воно все до чогось. То, то так не просто вони взяли і так просто вишивали. І так просто вишивали. Для того придумувалися різні, вони одні від других, ви розумієте, брали, це не, не одна сорочка, це могли брати вони від одної сорочки кусочок, там від другої, від третьої, від п'ятої. І так жінки одні по других колись там. І так я сама вишивала свою сорочку, зараз я вам покажу. Дивіться, я також цю сорочку як вишивала, то я так само не з одної сорочки. Це не з одної сорочки, не взяла чужу сорочку і, і відшила. От щоб я взяла чужу сорочку і зразу відшила. Все відшивала я з одного, з одного всі качурі відшивала з одного. Е, то серединку взагалі оці во листочки, то вишивала зовсім з другого такого узора, узора з, з того. І отак воно по кусочках, по кусочках. Я щось з трьох сорочок відшивала. З трьох сорочок і ще, і ще й з картинки відшивала ту сорочку. Ви розумієте? О. Так що то не так. І так же само і там. То там кусочок, там кусочок, і от того виходить так, що різні, різні малюнки, і там різні узори, все по-різному зроблено.
Ну от, бачите, я тут перейшла, вам поставила на стіл. Тут в мене виходить на дві, на дві сорочки. Бачите, тут я нарізала, нарізала, що тут у мене дві, вийде дві сорочки. О, то є. Я їх не буду е, тут розрізати, як же вам показати? Не буду розрізати, бачите, вона тут двоє зложена тако, я вам остану тако двоє зложена, зараз я трошки піднесу. Всім вітання! Бачите, маю яку роботу на кухні, бо в мене тут на кухні саме тепліше, я вам вже кажу. Хоч я вже одіта і так, але там в мене холодніше набагато. Ну, що робити? Нічого, нічого. Тут в мене велике приміщення, так що ми тут гостей не маємо, нікого нема, тут самі собі то нароблю балаган, тому що тут зберу. О, бачите, тут я вже врізала трошки одно, одну, на одну сорочку я врізала трохи довше, бо я мала ростом, але є люди, що вищі, може комусь буде треба. Я не маю, ну як, такого замовлення ніби я не маю. Але я вишиваю, може якраз е, хочу вишити, може якраз комусь буде треба. Бачите, вона така, що лише тут буде розрізатись. Отут лише буде виріз розрізатись тако сюди, і, а так вона на плечі і наперед буде йти суцільно, без швів. Не буде зшита. Отако буде суцільно. О, то є, то є на тако наперед і назад. І тут є так, як бачите, що я вам показала. О, і тут є, де то ще я поставила той кусок. Е, ага, отут во. О, і тут є два рукави. Оце є так на одну сорочку в мене полотна. У мене так було, я була купила його е, на три сорочки, але е, одну вишила синові, а на дві лишилося, і ще так лишився як кусок такий невеличкий, але то вже може бути, що треба буде сорочка, ну є всякі люди, е, сорочка, що треба буде, може, де вложити тако, бо може бути вузьковата ширина його є, цього куска, отако, шістдесят сантиметрів, все шістдесят і шістдесят, все сто двадцять. сто двадцять в об'ємі буде сто двадцять сантиметрів. О. Ну, кому треба буде менше, ну, то той собі зробить менше, знаєте, вужче. А кому треба ширше, бо є всякі, то ще, може, будуть вкладатися так, як в сорочках роблять. О, так я вам, так я вам толкую, розказую.
А, а тут маю на другу сорочку, що я собі відрізала, відрізала тут на другу сорочку. Я вперед буду шити, а потім буде його, то полотно, то, то вже готову сорочку буду прати, бо того, що на нім і так воно, що казати, важке, важке це шиття, але, але воно того вартує. Воно того вартує, щоб на такому полотні вишити ту сорочку, таку, як колисішні сорочки, на такому полотні. Вишивають, вишивають і на тому такому, е, е, щоб діркастому, що гарно видно все. Ну, то вже може, я не знаю, сучасні сорочки так шити. А от такі би хотів, такі хоч шиють і так шиють. Каже, а, я шию, бо їй так легше. Ну, я розумію, що легше, але, але то така справа. О. Я теж вишила. Я так само бачила, я собі сорочку так само так вишила. Ну, я не ту е, борщівську таку сорочку вишивала. Я вишивала, звичайно, звичайно, з кусочків там, там, там брала і так вишила на такому. А оце вже. І тут в мене два рукави. Так що в мене є на одну сорочку і на другу сорочку. О, і все. Е, з Божою допомогою, я надіюся, що все в мене вийде. Я думаю, що все в мене вийде. Але треба буде внести машинку і щоб машинку, я його так обкину, щоб воно мені просто не торочилося. А потім собі внесу машинку і на машинці перебіжу. Оверлогом перебіжу. О. І, і буду, і насамперед, ну, все я підготую. Не хочеться мені так дуже вам вас е- вводити до відома, але вам показувала колись, що мій чоловік вишивав, шив. О, і не знаю, чи він <laughs> захоче, він не дуже видить, не знаю, чи він захоче мені допомогти. Ну, будемо видіти. Я підготую, а він як захоче. О, а він собі вже як захоче. То таке, то така справа. Ну, кожна має свого. А я буду докінчувати ту. Докінчу ту, бо вона мене так само мучить, і мене жіночка питалася, писала мені в коментарі, чи я вже докінчила цю сорочку. Ні, моя дорогенька, не докінчила, не докінчила, але, але постараюся докінчити. Ну, є такі моменти, скажу вам, що не до шиття. Є такі моменти, що не до шиття. Але постараюся докінчити. Обов'язково мушу то зробити. Все.
Я хочу вам сказати, ви знаєте, я сміюся тут, сміюся вже, що гину. <laughs> Чоловік почав собі відмальовувати, щоб ті різати полоски. І каже, що ти будеш знімати, не досить, що я ті спідниці краю вишивати буду, вона ще буде мене знімати. Взяв і вступився. Ой, Боже мій, Боже. О, чиста комедія з ним. Бачите, ще яка тут є сорочка. Ну, добре, добре. Не дуже, не дуже весело, не дуже сі хоче то е, сміху, але часом так буває, що на сміх збере. Добре, мої дорогі, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, всім пока. А я буду пробувати щось далі робити і буду вам періодично показувати, що, яку я почну, з чого я почну і як воно буде себе вести далі. Всім до зустрічі, всім до зустрічі, всім пока.